Пруша. Ох, і скільки суперечливих думок проти неї. Дехто вважає, що вони вже програли гонку з Бамбулабом, а хтось навіть не думає від них відмовлятися і друкує лише на Пруші. Сьогодні ми розглянемо новинку від Пруші, а саме CoreOne. Розберемо ключові моменти та спробуємо відповісти на питання, чи дійсно він вартий уваги та для кого він підійде. Почнемо з базового. Принтер продається у двох версіях: як готовий зібраний та як кіт-версія. Тобто його прийдеться зібрати самому. І насправді тут нічого страшного немає. Інструкція докладна, я думаю, розбереться навіть дитина. А ще невеликим бонусом, що кіт-набір дешевший. І це ще один варіант зекономити на покупці. Кінематика у нас Core X Y. Усім знайома, проста, надійна і точна. Розмір столу двісті двадцять на двісті п'ятдесят, висота двісті сімдесят міліметрів. І це трішки більше, ніж у звичайної четвертої Пруші. Ну і звісно, така висота саме через кінематику, адже вона дозволяє друкувати якісно на усій висоті. Рама принтера виготовлена з металу. До речі, збоку є додаткові ніші, куди запихається пластик з одного боку, що доволі зручно, адже це зменшує розміри самого принтера. В загальному принтер відчувається дуже монолітно, якісно, і Пруша зробила дуже якісно принтер. До речі, щодо внутрішньої камери. Тут вона, хоч і не має активного підігріву, проте спроєктована так, щоб максимально швидко набирати температуру всередині. І максимальна температура – це п'ятдесят п'ять градусів. І це спрощує друк важкими термостійкими пластиками, наприклад, поліамідом чи поліпропіленом, без їхнього відривання від столу. До речі, сопло гріється до двохсот дев'яноста градусів, а стіл до ста двадцяти, що це хороші показники і підійде для більшості інженерних навіть пластиків. Щодо матеріалів, принтер чудово друкує П Л А та П G, відмінно справляється з гнучкими матеріалами, наприклад, Т П У або флексом. З заводу тут встановлене high-flow сопло, яке потрібно для швидкого друку усіма матеріалами. Проте, якщо є потреба друкувати якимось абразивами, ви можете його замінити на загартоване. В Пруші є багато різних сопел, а також пластин під різні пластики, тому з цим проблем абсолютно ніяких. Повертаючись до внутрішньої камери, також хочу сказати, що тут є додаткові вентилятори до охолодження, а також зверху вентиляційні отвори. Вони потрібні для друку низькотемпературними пластиками, наприклад, для П Л А, що дозволяє друкувати його в повністю закритій камері без будь-яких проблем. До речі, дверка тут з автодоводчиком, просто лишити її привідкритою не вийде. Або повністю відкрити, Або закрити. Інтерфейс принтера зручний. Великий яскравий екран, керувати можна як сенсорно, так і за допомогою крутилки. Тут є всі основні налаштування, а також індикація статусу, наприклад, чи відкриті дверки, чи яка температура сопла або столу. До речі, така ж підсвітка є і на столі, ось тут. На жаль, вона виключена, але, наприклад, коли принтер друкує, вона показує червоним, а коли друк завершився – зеленим, що теж виглядає гарно і доволі інформативно. Звісно, принтер має автоматичне калібрування столу. Перший шар завжди чудовий, з цим проблем немає. Хоча, на моє здивування, тут немає звичайного очищувача для сопла, наприклад, для Бамбулаба чи Велего. І деколи принтер може попросити почистити сопло вручну. Нічого критичного в цьому немає, але зверніть на це увагу. Щодо шуму. Принтер не гучніший, ніж свої CoreXY аналоги. Якщо друкуєте вдома вночі, може бути трішки дискомфортно. Проте є тихий режим. Принтер буде друкувати тихіше, ніж принтер буде друкувати трохи повільніше і через це тихіше. Тому, я думаю, з цим проблем критичних не буде. Якось я вже знімав порівняння А один та П один і там друкував жабку на тест. Давайте повторимо цей тест на нашому принтері та порівняємо, як він справився з результатом. Перше, час друку. Бамбулаби справились за стільки. А Prusa справилась за п'ятнадцять хвилин. Здається, набагато швидше, але давайте розбиратись. Найбільша різниця в часі досягається через калібрування. Prusa друкується швидше, а особливо через адаптивне калібрування столу. Тобто принтер калібрує не весь стіл, а лише місце, де буде друкуватися деталь. Якщо, наприклад, порівнювати друк великих деталей, то відрив буде не настільки великий. Насправді, обидва принтера друкують дуже швидко, що CoreOne, що P один S. Щодо якості друку, зауважень взагалі немає. Шари рівні, деталізованість чудова. Друковля з висотою шару нуль цілих дві десятих міліметра. Шарнір працює добре та без залипань. Охолодження принтера чудове, тому проблем з нависаннями взагалі немає. Давайте поговоримо про переваги. І перше – це ремонтопридатність. Prusa дуже легко ремонтується. Усі запчастини завжди є в наявності, а багато частин принтера можна надрукувати вручну. Ну і звісно, принтер повністю open source, що є дуже великою перевагою. Також принтер виробляють повністю в Європі. Не будемо углублятися в політику, але я це вважаю великим плюсом. До плюсів я б відніс самого виробника, адже Prusa вже доволі давно на ринку три де-друку, і це сильно впливає на розміри ком'юніті. Адже є багато користувачів Prusa і буде куди простіше знайти рішення якоїсь проблеми навіть на офіційному форумі Prusa. Тепер перейдемо до мінусів. І перше – це ціна. Вона більша, ніж конкурентів. Просто принтер дорожчий.
Це, це весь мінус, я, я не знаю. <laughs> Друге, це відсутність хорошої системи для заміни філаменту. Так, в них є ем ем у три, яка підходить для цього принтера. Проте, будемо чесні, вона працює не настільки стабільно. І Prusa не сильно працює над нею. Для цієї потреби в них є Prusa ікс ель п'ятьма головами. Якщо мультиколірний друк у вас в пріоритеті, то, мабуть, прийдеться задуматись про якийсь інший принтер. Мій висновок: CoreOne – хороший вибір для тих, хто шукає баланс між універсальністю, надійністю та якістю друку. Якщо ви друкуєте вдома, користуєтеся багатьма пластиками чи плануєте ферму для друку, цей принтер може стати для вас чудовим варіантом. Також я б хотів поділитися чудовою новиною. Ми стали офіційним реселером Prusa в Україні. Якщо ви бажаєте придбати для себе будь-який принтер Prusa з офіційною підтримкою, звертайтеся в три D WAY Shop. І не забувайте, друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!